Всім привіт, мої хороші! Вітаю вас з прийдешнім новим роком. Мені приїхало замовлення по 12-му каталогу Avon і хочу з вами поділитися своїм замовленням. Перше, що в нас тут є, це бумажка, по якій можна перевірити, все нам поклала компанія цього разу чи ні. Всі знають про те, що я хотіла замовити набор каталог, крем для рук, водичка і сиворотка, тому показую вам. Перше, що покажу вам, це крем для рук, але чомусь я не можу зрозуміти на собачій мові. Подивимося, виробник Польща. Вироблено було в Польщі. Ягідний мікс для сухої та нормальної шкіри. Аромат приємний. Лише ознайомилася з ароматом і коробку заберу, щоб не затуляти світло, так як у мене нова лампа, і я до неї ще не звикла, і щоб можна було краще все вам показати. Так, що далі було в наборі? В наборі був каталог. Каталог у мене такий є, і для мене він вже не актуальний, так як вже я зробила замовлення по першому каталозі, і воно буде досить скоро. Компанія вже його опрацювала, про що мені прийшло смс-повідомлення. Я питала у вас, як вам засіб сиворотка з гіалуроновою кислотою від Anew. Дівчинка мені написала, що їй сподобалося, і я вирішила також взяти собі сироватку. У мене була сироватка від Елізабеки, вона мені сподобалася. Чому не попробувати те, що є в компанії Avon? Правда ж? Так. І в цьому наборі була водичка Пурбланка Hope. Ось така, бачите, гарненька, салатова така водичка. Перше, що я вам покажу, це буде упаковка. Ось коробочка. І далі сама водичка. Хотілося б, звичайно, щоб була кришечка також салатова в тон напису, але ми відкриємо з вами каталог, подивимося, що нам пише компанія. Ніжна французька мімоза підніме твій настрій, а акорд мускусу подарує спокій. Ну, жимолость, французька мімоза та мускус – це складники, це нотки водички. Я За кадром ознайомлюся. Ну, скажу так, мімоза мені не дуже подобається, але цей аромат такий кисло-солодкий. І я рахую, що компанії треба було б його випускати не зимою, не на січень місяць, а хоча б на лютий березень. Ну, це такі мої припущення. Водичку взяла, треба з нею ознайомитися, розносити її, ну і ще потім дати вам якісь висновки. Зараз, на даний момент, в мене двоякі такі відчуття до даного аромату. Вирішила я взяти інтимний засіб. Дивимося, чи в нас є тут хоч слово українською. Ні слова українською немає, але ви всі прекрасно розумієте, що це засіб для жіночої інтимної гігієни. Він мені подобається, мені підходить. Але знаю клієнтів, в яких була несумісність з цим засобом. Він їм не підходив і вони не були в захваті від нього. Ось так. Тому це все дуже індивідуально. Дуже індивідуально, тому треба пробувати. В прошлому каталозі я взяла ось таку собі штучку суфле для тіла. Мама моя думала брати, не брати. Я вам не показала, який він всередині. Сказала, що там є кришка, заглушка. Заглушки ніякої немає. Аромат мені просто дуже сподобався. Ритуали аюрведи. І так як я вирішила, що мама собі його забере, я взяла собі на розпродажі. Дивлюсь, компанія дані засоби аюрведа, ритуали аюрведи знімає з виробництва. Тому я взяла собі ось таку баночку. Тут також 200 мл. Лише різниця в баночках. Ви ж бачите, навіть колір ідентичний. Ось так. Ну, буде в мене 400 мл аюрведичного ритуалу. Будемо ритуалити. На цьому все. Всім дякую за увагу. Чекаємо другий каталог. Я буду повертатися знову до вас. Буду знімати відео. Так як в мене були деякі проблеми, дитина хворіла, я хворіла, будемо повертатися в русло, так як ще нас чекає Одне замовлення по першому каталозі, дуже велика купа пустих баночок. Хочу показати вам аромати січня, декоративку та доглядову косметику січня. Всім дякую за вашу увагу, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Дуже вас люблю і бажаю всього самого найкращого. До скорих зустрічей. Пока-пока!